Зараз я з новою групою просуваюсь в зону бойових дій, де необхідно на місці оцінити ситуацію і провести координацію дій як наших військових, так і представників інших військових формувань, силових структур. Тощо ситуація в зоні бойових дій залишається дуже складною. В той же час спроба вчора на півночі атакувати наші позиції і спроби. Вибити наших військових з 31-29 го го блокпоста пробавились. 29-й пост повністю контролюється нами, і в районі 31-го посту ідуть, продовжуються бої. Що стосується Харкова, де ми зробили зупинку у зв'язку з бачите, важкою льотною погодою. То ми не втрачали час і провели дуже серйозну нараду за участю міста внутрішніх справ, керівників силових структур і відомств. Ви знаєте, що міста Харків, як і багато інших регіонів, Нашої країни сьогодні є небезпечною з точки зору терористичних проявів. І з одного боку, силовики доповіли щодо розслідування останнього теракту, який був проведений в Харкові. З іншого боку, саме в місті Харкові сьогодні відпрацьовується система. Антитерористичних заходів створена активна діюча група з працівників Міністерства внутрішніх справ служби безпеки України антитерор, яка проводить організацію заходів саме скерованих проти будь-яких можливостей терористичних проявів. Сьогодні вночі вже затримано трьох підозрюваних в причетності до організації терористичної діяльності. В той же час зараз будуть проводитися активні заходи щодо затримання будь-яких Будь-яких підозрілих причетності як до тероризму, так і до сепаратизму, в тому числі підтримки сепаратизму. Окрім того, проводяться спільне патрулювання нацгвардійців з працівниками Міністерства внутрішніх справ, які чітко беруть під контроль будь-які небезпечні з точки зору терористичної атаки точки міста Харкова. Відпрацьовуються інші заходи, в тому числі і ведеться робота з громадськістю, з місцевим населенням. Пояснення ситуації, ну і безумовна допомога від них, в тому числі створена гаряча лінія, на яку надходять будь-які телефонні дзвінки, будь-яка інформація щодо підозрілих, щодо предметів, які можуть складати небезпеку. Вже один із таких був за допомогою, скажімо так, громадськості локалізований, Це не була обухівка, але ж все одно система працює. Це дуже важливо. Технології і заходи, які сьогодні працюються в Харкові, будуть скажімо так реалізовані, і в інших регіонах нашої країни. Ми будемо активно протистояти терористичної грози і спроби агресора дестабілізувати ситуацію всередині країни, залякати наших громадян, будуть провалені. Я виступав в парламенті. і Говорю, що незалежно від сценаріїв, які можуть. Спробувати реалізувати російські загарбники, головна мета безумовно знищити незалежність і державність України. І саме проти цього ми сьогодні протистоїмо, Саме сьогодні, і ті, хто воює в Збройних силах, в Національної гвардії, ті, хто захищає нашу країну в регіонах, всі розуміють, що йдеться про захист саме України, саме нашої незалежності, нашої свободи, і саме за це. Найкращі сини України віддають своє життя в той же час. Я хочу сказати, що. Наші збройні сили, Національна гвардія мають головну задачу захистити країну. В якій формі це буде безумовно, ми будемо коригувати дії наших військових, враховуючи ту небезпеку, яка сьогодні посилюється. Тому що за інформацією, яку ми постійно отримуємо, збільшується і російський військовий контингент в зоні, де яка окупована, і де концентрація військової техніки і зброї, тому Yeah. Над чим працювати і є з чим боротися в той же час. Я ще раз хочу сказати ніякої паніки, спокійно, впевнено, ми будемо захищати Україну. Зараз мені зробили доповіді силовики, повністю опрацьовуються всі можливі джерела інформації, в тому числі і відеоматеріали журналістів, відеокамери, які вели на місці. Я сказав, що вже вночі трих за підозрою в тероризмі було затримано. І слідство продовжується, як тільки виду. Вони на результат зразу проінформують громадськість. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Донецькому аеропорту, якщо у вас є? Ви знаєте, дуже напружена ситуація. ідуть дуже важкі бої. В той же час українські війська контролюють ситуацію. І якраз от в аеропорт, в зону бойових дій навколо аеропорту я зараз направляюсь для того, щоб мати можливість більш детально і розібрати ситуацію і вас проінформувати.